Всім привіт! Сьогодні, друзі, ми з вами побігаємо трошечки яму, поговоримо з вами про те, як взагалі зараз себе почувають персонажі в сезоні. Е, Про білд ми, в принципі, потім е, якось окремо розкажемо, покажемо поки що наші предмети. Е, Чому трошечки пізніше? Я поки що тестую різноманітні його варіації, тобто не хотілося би наперед загадувати, тому що мені хочеться перевірити ще варіацію, та, що у нас через е, ведмедя. Е, тобто, коли ми будемо перетворюватися е, в ведмедя, будемо нестримні, будемо е, більш стійкі. Е, тому е, я думаю, що ми якось розберемо з вами цю збірку е, потім в цілому, як вона буде виглядати, які там будуть символи, які там будуть вузли. Парагон не прокачаний досить жваво, і, по суті, навички, ну, ще деяка ротація тут є. Тому я спочатку це все протестую власноруч, знайду якусь оптимальну збірку, ну і потім з вами будемо це все оглядати. Давайте з вами пройдемо все ж таки яму, можливо, навіть декілька пройдемо, поговоримо взагалі про мої враження від сезону. Мені дуже сильно подобається те, що, друзі, в цьому сезоні нам дали можливість отримати ці чудові предмети хаосу. Мені, якщо чесно, досить прикро, що вони після сезону мають зникнути, тому що про це розробники говорили нам також на трансляції. І мені здається, що... Так, зробимо трошечки тихіше, щоб гра нам не кричала. Е, мені здається, що було б непогано, якщо б розробники ці предмети якимось чином е, ввели в гру після закінчення сезону. Е, я про це вже казав в якомусь відео. Мені б хотілося, якщо чесно, щоб була якась можливість використовувати ці предмети, е, ті, що в нас у вигляді зараз предметів хаосу, на якихось наших збірках і у вічному світі. Чому? Нехай ці предмети будуть не такої потужної сили, нехай ці предмети будуть просто, ну, от, звичайні, але деякі збірки, вони досить сильно залежні від предметів, які, наприклад, збільшують їм критичний урон або перекривають якісь супротиви. Зараз збірки варвара всі виглядають таким чином, що варвари носять взагалі п'ять цих предметів хаосу. Тобто, що я маю на увазі? Було б досить круто, якщо б е, розробники якимось чином зробили можливість, е, можливо, ці унікальні властивості якось з предметів діставати, щоб можна було використовувати е, їх е, в інших предметах. Тобто, ну, ви розумієте, про що я. Багато збірок відкривається саме в десятому сезоні, тому що у нас є можливість ці предмети хаосу використовувати в наших слотах обладунків. І це відкриває дуже багато нових збірок. І мені подобається взагалі, як зараз це все працює, тому що всі ігрові процеси, вони абсолютно нові. Тобто хтось скаже, що це те ж саме, що це вже було, але ні. Наприклад, у варвара все виглядає, в принципі, схожим чином, як було до цього моменту, але там автоматично запускаються крики. В друїда в нас є можливість збільшити наших створінь, зробити так, щоб наші навички компаньйонів були основними. У некроманта є можливість зробити наші ультимейти, тобто нашу головну здібність також основною навичкою. В розбійника всі основні навички нарешті заграли в десятому сезоні, тобто вони мають досить потужну силу. Ми вже бачимо, що досить гарно грає в нас розбійник через вміння шквал. Гарно він грає через пастку смерті, яка також може бути основним вмінням за рахунок обладунку. І мені подобається взагалі, як в цілому виглядають ці збірки. Тобто гравці намагаються до цього часу ще знайти оптимальні якісь варіації збірок, хоча, в принципі, ну, ситуація зрозуміла на даний момент часу. Ну, я цей ролик пишу десь на четвертий день сезону, не знаю точно, коли він з'явиться на каналі, але, друзі, ситуація по збіркам мені подобається в тому варіанті, що вони всі абсолютно відрізняються від тих збірок, що були в нас в попередньому сезоні. Тобто вони всі е, цікаві, вони всі грають на тих е, вміннях, які не грали в попередньому сезоні. Тобто друїд грає е, добре через компаньйонів, розбійник грає добре через основні навички. Варвар грає через землетруси, які були забуті із сьомого сезону, там, де вони були най-, найпотужніші в сезоні. Ну, тобто в усіх класів є якісь варіації збірок для того, щоб нормально себе почувати на четвертому стражданні. І мені подобається, як виглядають взагалі ці вміння, і подобаються сили, тому що сили в цьому сезоні, вони не просто викликають там якусь блискавку, чи не просто викликають якісь там шипи ліліт, вони дійсно виглядають так, що розробники зробили їх як начебто якісь аспекти для саме обраного класу. І мені подобаються саме ось ці класові е, взагалі сили, тому що вони посилюють саме обраний наш клас. І вони для кожного класу різні. Тобто, е, здається, що сил мало, але насправді е, варіацій цих сил досить е, можна багато зробити е, в десятому сезоні. І мені подобається нарешті, що предмети хаосу вибиваються нами е, в якихось івентах. Тобто їх можна вибити, звичайно, в Орді, там, де їх падає найбільше. Також їх можна вибити спокійно е, в підземеллях, які е, трапляють нам е, в пекельному припливі або ж Хелтайді. Тобто ось такі підземелля, які м, з позначкою, е, що там будуть розломи хаосу, ну або ж є ще підземелля, я, мабуть, їх витратив, вибачайте. Е, Немає зараз. Ну, е, е, там, де е, дається репутація ще. Е, Мені подобається, що можна також ці предмети вибивати з цих підземель, е, там, де в нас позначка є на розломи хаосу, і, звичайно, ці підземелля розломи хаосу ми можемо е, вибивати в Хелтайді. Чому? Тому що в нас е, в сезонній репутації, до речі, її не складно зак- зачинити, тому що, в принципі, е, я, мабуть, всю репутацію зачинив на другий день. Так, що я хотів подивитися, почекайте. Е, Я хотів подивитися винагороди. От. Е, Дивіться, що м, в нас є е, сорок відсотків е, шансу вибити із скринь Хелтайду або ж пекельного припливу. В нас є шанс вибити це підземелля саме з розломом хаосу. Тобто, грубо кажучи, в нас є вибір, куди взагалі нам е, прямувати. Ми можемо бігати як і підземелля, вибивати з них ці розломи. Ем, е, тобто е, вибивати ці предмети хаосу з цих розломів е, ми можемо е, в Хелтайді, коли проходимо таку рукавичку невеличку, там також е, буває, трапляє рукавиця е, з розломом, е, з якої також може випасти нам цей предмет хаосу. Також з босів е, падають ці новенькі предмети сезонні і, звичайно, з орди. Тобто ми не прив'язані до якогось окремого івенту. І я вважаю, що це розробники зробили чудово. І мені досить е, сильно подобається, як вони взагалі м, зробили е, предмети в цьому сезоні, їхню важливість. Тобто в нас не вийде цей предмет якимось чином там е, викупити в іншого гравця. Тобто ці предмети прив'язані всі до аккаунту. Для того, щоб нам їх отримати, нарешті В гру потрібно грати. Тобто в нас не вийде зайти на сайт Diablo Trade, знайти там потрібний нам предмет і просто-напросто його купити за золото. Якщо, наприклад, ми на якомусь персонажі набили велику кількість того золота, якщо не знаєте, де вибивати золото самим очевидним, самим чесним чином, можете подивитися в посиланні під відео будуть корисні ролики, і там я розповідаю, як в інфернальних ордах можна просто-напросто вибити велику кількість золота. Ну, як мінімум за п'ятнадцять хвилин, за одну десяту орду можна було раніше отримати десь в середньому двадцять п'ять тридцять мільйонів, ну, можливо, і п'ятдесят, дивлячись від орди, наскільки вона взагалі вийде у нас вдалою, тобто наскільки там нам пощастить з бонусами. І мені здається, що саме той варіант, який зараз існує в грі, що ці предмети ми можемо вибити тільки власноруч, тобто ми не можемо їх ні купити в інших гравців, ні обміняти там на руни чи на ще щось, ну, на золото, грубо кажучи. Ми їх можемо тільки вибити. І це вносить якийсь е, такий, ем, не те що азарт, е, тобто якусь радість від е, здобуття цих предметів. Тобто, коли ми проходимо ці івенти і ми знаємо, що з них е, може випасти е, цей потрібний нам предмет хаосу, з'являється такий, як, ну, бажання отримати саме потрібний нам предмет, тому що ці всі предмети відрізняються, вони випадають абсолютно випадковим чином. Тобто, грубо кажучи, ну, аспект, який в нас знаходиться на наших штанах, наприклад, на воронів, на друїді, він може випасти нам на шоломі. А шолом у нас зайнятий якимось, наприклад, міфічним шоломом, і ми не хочемо цей саме унікальний аспект, унікальну, унікальну цю властивість предмету, ми не хочемо його мати на шоломі. Ми хочемо мати його, наприклад, там на рукавицях. І от коли ми вибиваємо ці рукавиці, ну, цей предмет хаосу, на них зірочка випадає нам, наприклад, на максимальне життя. І ми такі, доведеться шукати наступний предмет, тому що нам потрібно, щоб зірочка випала нам на воронів. Тобто, і мені от подобається, що ці предмети, вони виключно прив'язані до нашого персонажа, і тобто ніхто нам не допоможе їх вибити, нам доведеться, якщо ми хочемо одягти нормально свого персонажа, нам доведеться грати в гру Доведеться шукати ці предмети власноруч, і я вважаю, що це правильно. Також мені подобається сила персонажів, тобто вийде скоріше ролик на каналі, можливо раніше, можливо пізніше, там, де я розповідав про те, що розробникам щось потрібно змінювати в грі, щоб було цікавіше шукати ці предмети чи проходити цю яму. І я начебто, не знаю, десь точно в шафі сидів в офісі Blizzard і підслуховував, що вони там планують у нас зробити в десятому сезоні. Тому що вони зробили те, що, в принципі, я, скажімо так, бажав, те, про що я говорив. Можливо, це зміниться, не буду загадувати наперед. Але скажу вам точно, мені зараз подобається ситуація на взагалі ринку, там, де ми торгували з гравцями за золото якимись предметами, тому що в попередніх сезонах це все було максимально нечесно. Я вважаю, що ті ціни, які виставляли гравці, вони були абсолютно неадекватні. От давайте навіть зараз спробуємо щось із рун продати. Ну, наприклад, поставимо, що руна буде коштувати сто мільйонів. Навряд чи ми їх продамо. І давайте Зан і Еум, наприклад, ну, сто тридцять за одну. Мені подобається ситуація на ринку, тому що тепер він виглядає абсолютно належним чином, адекватним. Тобто ніщо не коштує там по п'ятсот мільйонів, по декілька мільярдів. Ну, знову ж таки, не будемо загадувати наперед. Мені б хотілося б, щоб це залишилося в грі взагалі не тільки в цьому сезоні, а назавжди. Тому що, ну, по-перше, всі мої ролики будуть мати на, не знаю, не на сто відсотків, на тисячу відсотків більше актуальності, тому що я завжди е, грав так, що вибивав все власноруч, але навіть ем, е, суть не в тому, ви можете їх дивитися, можете не дивитися. Е, мені подобається вибивати все зазвичай, е, ну не зазвичай, а в принципі весь час власноруч, тобто максимум, що я можу там отримати користі від інших гравців, це я можу просто запросити їх в групу, щоб, наприклад, проходити разом ось такі підземелля або ось такі підземелля, щоб ну, мати більше ресурсів, тобто, щоб було більше проходжень або щоб вибити якийсь міфічний предмет. Тобто збираю ось такі підземелля і шукаю групу для проходження таких підземель разом. А для того, щоб торгувати цими предметами, ну, мені це, по-перше, ніколи, якщо чесно, не подобалося, але не було особливо великого вибору, тобто для того, щоб е, дійсно ходити велику кількість е, проходжень і так далі, потрібно було десь брати ці предмети, обмінювати їх у гравців і так далі на золото. І е, вся скриня була повністю е, забита цими предметами. Зараз цього е, абсолютно точно не потрібно робити. Чому? Тому що, по-перше, ніякі предмети з босів, ну окрім там основних, е, не будуть сильнішими, ніж ті предмети хаосу, що нам випадають в орді. Тобто, по суті, е, нам фармити проходження на босів зараз не особливо то й потрібно. Нам не потрібно е, взагалі продавати ці предмети, торгувати цими рунами. І мені от дуже сильно подобається ця ситуація, тому що потрібно в гру просто-напросто грати. А так як я люблю грати в цю гру, то мені подобається ця ситуація, тому що, ну, по суті, дивіться, ми ці предмети можемо е, обмінювати в інших гравців е, на золото, але навіщо? Якщо, по суті, ми за це золото нічого не купимо, ми можемо спокійно собі вибити це золото в орді. Ми можемо спокійно вибити це золото із завдань дерева. Тобто, навіщо нам торгувати з гравцями, якщо із предметів ми в них нічого просто-напросто, ну, не купимо за це золото? Тобто, навіщо цим займатися? І от саме по цій причині мені подобається зараз цей сезон. Якщо ситуація, до речі, не зміниться, я, мабуть, запишу окремий ролик з цього приводу. Я буду дуже щасливою людиною, якщо це так і залишиться на весь сезон, тому що він буде від цього тільки цікавішим. Якщо ніякої торгівлі не буде, все буде коштувати мізерну кількість золота, яке можна вибити скоріше за той час, допоки ми виставляємо це все на сайт, скоріше вибити в івентах на четвертій складності і не займатися цими дурницями. Тобто зараз гра виглядає так, що нам абсолютно не потрібно тут ні з ким нічим обмінюватись, тобто не потрібно ніякої торгівлі. І я вважаю, що це прекрасно, що для того, щоб посилити свого персонажа, нам потрібно шукати ці предмети хаосу, вибивати їх власноруч, шукати це золото власноруч в івентах, проходити якісь завдання, тому що багато дуже гравців на багатьох ресурсах, я зараз не буду нікого називати, щоб не ображати, але просто скажу, що дуже багато ресурсів я, буває, передивляюся по грі. Ну, не тільки по грі, буває, фільми також дивлюся, потім про них вам розповідаю. Не знаю, до речі, напишіть в коментарях, чи цікаво вам взагалі е, е, слухати про ті фільми, чи, можливо, цю рубрику взагалі можна прибрати з каналу. Ну, я, мабуть, все одно декілька буду випускати, коли буду мати якусь думку з приводу цього, але мені б хотілося б знати, чи вам це взагалі цікаво. Вони е, виходять досить нечасто, тобто, ну, за півроку, якщо не помиляюся, то там, можливо, п'ять чи шість відео взагалі назбиралося саме про фільми. Але дійсно, коли мене якийсь, е, якийсь фільм вражає, я, е, ну, є в мене таке бажання просто-напросто поділитися своїм враженням. Е, не е, повністю зробити м, переказ цього фільму, не знайти в ньому якісь помилки, а просто-напросто, ну, розповісти вам про те кіно, яке мені сподобалося. Знову ж таки, якщо вам це не цікаво, ми цього можемо не робити. Ну, в принципі, по переглядам я дивився, що, ну, досить е, люди спокійно до цих роликів відносяться, то, тобто комусь не подобається, але дев'яносто відсотків просто е, мин, ну, не те, щоб минали його. Е, Дехто ставить вподобайки. Ну, якщо так поділити, то п'ятдесят відсотків гравців, що грають в цю гру, їм все одно на ці ролики. Із п'ятдесяти відсотків, що залишилися, сорок відсотків, в принципі, ці ролики влаштовують і е, десь десять відсотків, ну, ставлять дизлайки. Тому, в принципі, я думаю, що можна рубрику таку залишити, нехай, в принципі, буде. І от бачимо, що ми написали руни за начебто невелику ціну, але їх ніхто не купує. Чому? Тому що немає сенсу. Не через те, що там торгівля якось, ну, не корисна чи так далі, а тому що просто-напросто вибити потрібну руну, це потрібно витратити десь, ну, годину, можливо, можливо більше, можливо дві, щоб вибити якусь руну для свого персонажа, щоб якось його посилити. Тобто, грубо кажучи, мені подобається ця ситуація, що нам не обов'язково займатися цими дурницями. Тобто, десь заходити на якийсь сайт чи писати постійно в чаті, продаючи ці предмети, тому що в Варді ми обов'язково також з вами її оглянемо, цих предметів випадає супер велика кількість. І я вважаю, що це правильно, що гра е, повинна тебе якимось чином винагороджувати за те, що ти посилюєш свого персонажа. Тобто, якщо ми будемо проходити з вами орду хорошою збіркою, і в нас персонаж сто відсотків буде стояти в цій орді, тобто без ніяких проблем вбивати цих монстрів, то у нас буде можливість просто-напросто, ну, е, е, отримувати задоволення від того, що ми виб'ємо якийсь особливий предмет, е, предмет хаосу, який посилює нашого персонажа, і це буде виключно наш предмет. Тобто, якщо хтось інший виб'є подібний предмет, то тільки ця людина зможе його використовувати, і тільки е, ну, е, користь е, цій людині принесе цей предмет. Тобто кожен предмет е, цього хаосу, він прекрасно виглядає в тому плані, що він унікальний. Тобто ми його маємо спіймати з потрібною нам зіркою, ми не можемо його ні обміняти, ні викупити, все. Ми можемо тільки його вибити з якогось івенту. І я вважаю, що це правильно. Я б хотів, щоб якісь подібні предмети от в, в гру ввели. Нехай це е, будуть не предмети хаосу, не обов'язково, щоб це були суперпосилені такі предмети, але от щоб, е, припустимо, такі предмети, е, як предмети хаосу, були схожі в грі, щоб, наприклад, е, якийсь е, талісман лорда-вигнанця нам міг випасти, наприклад, на рукавицях, щоб він був зі звичайною своєю силою, але щоб він був от виключно наш, щоб він був прив'язаний до нашого персонажа. Ну, не знаю, мені це здається чимось цікавим. Тобто я б хотів, щоб цю механіку ввели е, на якійсь основі в гру. Мені здається, що якщо розробники побачать, що персонажі не супер стрімко е, там збільшили свою силу, там, ну, аж до сто п'ятдесятого порталу, можливо, вони задумаються над цим питанням і, можливо, вони якимось чином внесуть цю, скажімо так, додаткову, це додаткове покращення гри саме на постійній основі. Не знаю, побачимо. Тут можна або записувати, або знову ж таки розкладувати карти Таро, але ми цього робити <laughs> не будемо. Просто б хотілося, щоб ось такі предмети, дійсно, які ти чекаєш, що вони тобі випадуть чудові, щоб вони просто-напросто якимось чином були в грі. От про що я хотів розповісти. І я думаю, друзі, що на цьому моменті поки що будемо завершувати. Я обов'язково зроблю, думаю, огляд на цю збірку друїда окремо, в якомусь окремому ролику. В принципі, ролик про загальні збірки уже є. Єдине, що можу сказати, що я її збирав виключно для того, щоб грати нею у формі людини, тому що мені не подобається чомусь форма е, ведмедя за рахунок того, що раніше Вісник Ненависті — це бос. І Андаріель, і Дюріель, е, вони проходилися з фазами, і там мені було незручно постійно підтримувати цю е, фазу е, ведмедя, тому що не було просто-напросто кого бити, і на цих босах була проблема, що постійно ця фаза, ну, просто спадала з нашого персонажа. Зараз такої проблеми немає, тому, в принципі, спробуємо, я думаю, зібратися через також варіацію е, з Грізлі, з ведмедем Грізлі, через ось цей ультимейт. Де він тут у нас? Через ось це вміння. Е, якщо це відео вам сподобалось, е, якщо ви хочете побачити цю збірку, ну, її розбір, в принципі, тут нічого складного, всі навички ми показали, зберемо обов'язково. Я думаю, що навіть можете написати в коментарях, зберемо кращу її версію, перевіримо всі варіації і там далі вирішимо, як про неї робити огляд, тому що варіацій вистачає. Ну, от подобається дуже сильно мені ці предмети, мені подобається, що тільки ми їх можемо вибити, тобто ніхто нам цей предмет не продасть ні за золото, ні за що, тобто не обміняє ні на що. Ми його можемо тільки зафармити, ми його можемо тільки вибити власноруч. Це прикольно. Якось так, друзі, пройшли ми сотий рівень ями за три хвилини, якщо не помиляюся. Я думаю, що зберемо кращу варіацію цієї збірки, тому що тут не вірні штани, ми просто їх поставили, тому що ліпших у нас поки що немає. І зробимо повний уже огляд, як має виглядати ця збірка в кінцевому нормальному варіанті. Якщо це відео вам сподобалось, можете поставити вподобайку, є бажання допомогти каналу, посилання є в описі. Якщо є якісь питання, можете задавати в коментарях. До зустрічі в нових роликах.